Крізь крики й свист, крізь тишу й дикий біль я чую тебе, я чую цю гірч, цю сіль, я чую цей порох, чую, як ти мовчиш. Я знаю, хто ворог. Я тільки не знаю лиш, чому ця війна в мені на усіх фронтах, чому мене будить тваринний дитячий страх, чому ти мене тримаєш, як нікотин, чому із усіх для мене лише один. Чому наші діти з іграшками в руках riдають по різних вокзалах, клянуть в думках усіх, що прийшли вбивати й чинити гвалт? Чому, ну чому, чому це усе не жарт? Не сон і не фільм, не вигадка, не роман. Чому ця війна накриває, як ніч, туман? Нічого не видно, ниють слова, спина. Я чую тебе. Корабль вже йде собі на.